Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як почати грати в Arma Reforger. Це тактичний військовий симулятор від Bohemia Interactive. Якщо ви новачок і не знаєте, з чого почати, це відео саме для вас. Після завантаження гри, важливо, щоб гра була саме офіційною, не піраткою, заходите у гру, натискаємо Enter. Потім, саме перше, що потрібно зробити, перейти в налаштування, ігровий процес, або він англійською буде gameplay, обрати мову, яка вам буде зручна. В моєму випадку це українська. Наступне, що потрібно зробити, потрібно ввімкнути кросплатформну гру. Кросплатформна гра повинна бути увімкнута, щоб ви змогли знайти сервери. Потім, після встановлення цих кількох налаштувань, виходимо в головне меню самої гри. Раджу подивитися польовий посібник. У польовому посібнику ви знайдете всю необхідну інформацію у керуванні та у механіках даної гри. Наступне, у вкладці «Грати» є навчання. Також раджу його пройти. Також допоможе вам облегшити початок гри. Наступне, що потрібно зробити, зайти у мультиплеєр. У пошуку англійськими літерами потрібно написати просто UA. У списку серверів з'являться сервери UA Conflict in Europe. Їх потрібно додати у список бажаного, улюблене. Ось ставимо зірочку. Потім ці сервери з'являються саме тут, у вкладці «Улюблене». Щоб доєднатися до серверу, вам просто потрібно натиснути кнопку Play. При доєднанні у вас будуть автоматично завантажені модифікації, які необхідні для гри на цьому сервері. Зверніть увагу, модифікації завантажуються на системний диск C. Тобто вам необхідно, щоб на диску C була необхідна кількість вільної пам'яті.
Після завантаження модифікацій нас автоматично повинно запустити на сервер, якщо немає черги. Усі необхідні модифікації завантажились, та ми встали до черги. Черга може бути різна, але на даний момент у мене вже перше місце в черзі, тому очікуємо входу до сервера. Пішло завантаження. Зараз покажу, що робити далі і як не наробити помилок. Підтверджуємо. Ми будемо заходити за фракцію Україна. Тобто ми її обираємо і підтверджуємо. Змінити фракцію до окінчення матчу у вас не вийде. Тобто не вийде пограти за Україну, потім за Росію. Якщо ви обираєте фракцію, то це вже буде на весь матч. Обираємо головну базу. Зараз пройде прогрузка. Даний сервер є як від першої особи, так і від третьої особи. На цьому наше навчання закінчено. Про наступні дії у грі Arma Reforger, що робити далі, розкажу у наступних відео.